Вітаю вас! Це програма «В об'єктиві». В студії працює Ярина Матвіїв, і ми працюємо в рамках проекту «Україна єдина». І сьогодні тема нашої програми – це єдність церков для кращого майбутнього нашої країни. І в нас в студії є гості, це пан Тарас Антошевський, директор Релігійно-інформаційної служби України. Вітаю вас, пане Тарасе. І отець Віктор Кайда, священник Української православної церкви Київського патріархату. Отче, дякую, що ви прийшли до нас на ефір.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Власне, будемо говорити сьогодні про єдність церков, тому що на Майдані ми бачили, як зародився справжній потужний екуменічний рух, коли мусульмани, християни та євреї молилися разом заради миру, заради цінності людського життя. І ці кроки, які виникли на Майдані, ми відчуваємо і зараз. Буквально на днях була заява патріарха Української православної церкви Київського патріархату Філарета про те, що Українська православна церква робить шляхи до діалогу та порозуміння з Православною церквою Московського патріархату для майбутнього об'єднання. І другий такий крок, який був зроблений буквально кілька днів тому назад, це заява кримських татар, які сказали про те, що готові надати свої мечеті для проведення богослужінь українських православних громад, які залишаються в Криму. Ми знаємо, в якій ситуації вони зараз там перебувають. У зв'язку з тим, моє перше питання до наших гостей. Що змінилося в українських церквах під час Майдану і після Майдану? Пане Тарасе, прошу.
Напевно, змінилося достатньо багато, і воно змінилося досить так місцями досить глибоко. Справа в тому, що, в принципі, українське життя до того, воно було якесь таке, знаєте, ледве тепле. Так? Воно релігійне, тобто відбувалося все, як має бути, тобто не було чогось такого надзвичайного. Були міжконфесійні зустрічі на рівні Всеукраїнської ради церков. Подеколи дуже зрідко в яких регіонах були міжконфесійні ради свої на місцях, наприклад, на Волині, діяла в Одесі. Тобто, коли викликали, були якісь виклики, там, наприклад, процес євроінтеграції, то збиралася Всеукраїнська рада церков і вирішувала різні питання. Були також інші питання, на які необхідно було реагувати, тобто щось відбувалося. Десь де йшли розмови про необхідність поєднання, але переважно кожна церква жила своїм життям. Так, Українській православній церкві Московського патріархату були свої теми, певною мірою своя ситуація склалася в зв'язку з поганим станом здоров'я предстоятеля. Українській православній церкві Київського патріархату від літом відбувся минулого року Великий собор, були прийняті дуже важливі питання щодо подальшого життя церкви. Українська автокефальна церква, якби, скажімо так, було важко зрозуміти, що всередині, тому що їхньої прес-служби фактично немає і важко що зрозуміти. Тобто з тих трьох церков, а в інших також щось своє відбувалося. Сам Майдан, він штовхнув, скажімо так, він не те, що там церкви вийшли, сказали, давайте будемо разом об'єднуватися, щось. Це вийшло спонтанно. І це було це від душі, від серця. Це не так, що от запланована акція, ми маємо зараз зробити це, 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 це. Цього не сталося. Тобто ми бачимо, що вже перші події, тобто коли молодь почала розганяти в ніч на 30 листопада, вони ховалися в монастирі.
І вони шукали іншої підтримки, і тоді, власне, церкви разом почали молитися. Навіть перші виступи церков були окремі, пізніше було спільне рішення ради, заклики. І далі, далі вони почали об'єднуватися, і цей процес штовхав людей. Дивіться, ми тут на Майдані можемо бути, немає значення для нас, якої конфесії священик, тому що якщо є загроза життя і ти хочеш висповідатися, чи хочеш отримати духовну підтримку, то ти не питаєшся, отче, ви якої конфесії. Зрештою, на Майдані були священики зовсім незрозумілої конфесійності, ми це фіксували. Але люди потребували того. І це штовхало до того, що далі, що нам нема що ділити, в нас є один народ, і зараз ця акція «Єдина країна», тобто воно показує ще раз, що в принципі загалом Україна отримала такий великий поштовх до єднання, і він може мати відображення в церковному житті.
Пане Тарасе, що було лейтмотивом, власне, цього єднання? Також були мусульманські громади, єврейські громади, які також молилися на Майдані. Власне, що стало цим головним стрижнем, який об'єднав отак абсолютно різні релігійні?
Ну, напевно, це не став релігійний стрижень як такий, тому що дійсно, якби, напевно, був релігійний, то би зараз зібралися, почали дискутувати канонічні питання, ще якісь інші питання.
Угу.
Це був духовний стрижень, тому що дійсно була потреба єдності, тобто тулилися один до одного і не питалися, звідки і хто ти, так? Але тут є процес формування політичної нації, тобто українського народу незалежності від етнічного походження, так? І ця українська нація, тобто це церква тут стає активним діячем, можливо, найбільш активним, бо фактично інші організації не мали такої навіть близької активності громадського простору. Тобто церква тут виступила як громадська інституція, громадянська інституція. І, власне, вона дозволила багатьом іншим подумати, що якщо вже церкви знаходять щось спільне, завжди вважається, що в нас такий стереотип існує, що якщо кілька конфесій, значить між ними мають бути суперечки. Так, це стереотип з початку 90-х років, що тягнеться. Зараз церква показує, що, в принципі, ми, маючи навіть такі великі розбіжності, навіть такі серйозні конфлікти, які існують там в середовищі чи православних, чи православних і католиків, чи християни, юдеї, мусульмани десь там постійно йдуть війни на цьому тлі. В нас цього немає. В нас, власне, ця ситуація в Криму. У нас ситуація є така, що кримські татари втікають до Львова і тут їх приймають, хоча тут, в принципі, навіть і мечеті нормальної немає, тобто тут їх християни приймають. Тобто, власне, цей момент показує, що коли питання такої духовності стає вище, ніж питання релігійної, конфесійності і так далі, то просто спрацьовує принцип такого любові до ближнього, який, в принципі, присутній у всіх цих трьох релігіях.
Отче Віктор, от яка ваша відповідь на це питання?
<clears throat> От ми прагнемо єдності з Європою. Український народ хоче бути частиною Європейського Союзу. І ми побачили на Майдані маленьку модель цієї європейської країни, де люди разом були і в якихось радісних подіях, і в цих страшних подіях, які ми всі пережили. І ми побачили певну єдність серед церков, коли на сцені в спільній молитві молилися всі християни, і не тільки навіть християни. Сьогодні, коли Майдан вже розширився на всю Україну, вся Україна стала одним величезним майданом, напевно, виникло запитання, чому тут ми, церкви, християни, не разом? Тому, напевно, і сьогодні обговорюється це питання, але це вже було не раз. На жаль, через певні причини це все відкладалося в довгий ящик. Сподіваюся, сьогодні, можливо, ми дійдемо до кінця і дійсно буде мати Україна свою єдину помісну церкву православну.
Пане Тарасе, як ви зараз оцінюєте, власне, шанси до об'єднання двох церков і те, як церква Українська Православна Церква Московського Патріархату повела себе під час подій на Майдані і під час зовнішньої загрози України, так, коли, по суті, братська християнська країна почала загрожувати військовим вторгненням?
Угу. Так. Братська в лапках, звичайно, можна тепер тільки говорити. Бачите, скажімо так, Майдан дійсно об'єднав всіх і не було якби проблеми, власне, Київський патріархат чи Московський патріархат для тих людей, тому що, напевно, що ті, що вийшли на Майдан, вони там не було якогось цензу, ми не маємо навіть соціології якоїсь дійсно конфесійної приналежності. Зрештою, як я зауважив, і мої колеги-релігієзнавці з Києва зауважили, що великий відсоток людей, які вийшли, взагалі не сприймали церкву негативно, сприймали спочатку негативно, тобто вони обурювалися на наші ті молитви. Тобто листопадний Майдан був, скажімо так, не клерикальний однозначно. Тобто там це погляди були достатньо такі, скажімо так, секулярні. І пізніше це щораз більше і більше духовність почала відігравати роль. Я знаю, пам'ятаю, як тепер 20 листопада, як з самого ранку, як почалися ці постріли, потребувало чіткості і закликали, просто до мене писали смс, зверніться до священників, щоб вони принесли з храмів хоругви, тому що сотні хочуть мати якісь свої впізнавальні знаки, щоб вони десь зрозуміли, ну як прапор, так? Немає ніяких прапорів, була ідея така, що винести хоругви, так? Я кажу, та я не знаю, які храми поруч є, щоб такі, щоб дозволили винести. Каже, нам немає значення якої конфесійності. Ну, до мене дзвонили, писали львів'яни, які є греко-католиками. Поруч греко-католицьких храмів немає, тобто, скоріше це саме будуть православні Київського патріархату, є недалеко Московського або Римо-католицького, але це ролі не грало. Зараз, мені здається, що те, що відбувається по різних регіонах, не потрібно форсувати вперед оце об'єднання на рівні великих інституцій. Знаєте, є, пам'ятаю, хтось з давніх мудрих сказав таку річ про одруження, коли він і вона сходяться, і вони не знають, чим одружуватися чи ні, їм треба просто себе уявити, що Вони мають або розійтися, або далі бути разом. І якщо вони відчують, що вони просто не можуть бути окремо, то значить треба далі рухатися. Якщо вони ще наразі можуть жити окремо, значить їм ще не час одружуватися. І те, що було під час Майдану, коли ініціативи йшли зі середини від простого клиру, дуже часто, власне, під цих подій, власне, простий клир і миряни були впереді своїх владик. А якщо стосується це Української православної церкви Московського патріархату, то фактично владик ззаді майже і не було. Ситуація є така, що в цій церкві проукраїнська позиція є представлена, скажімо так, переважно якби прошарками священства і нижчого клиру. Єпископат, те, який налаштований проукраїнський, просто боїться часто це, тому що ця проросійська меншість, яка є в цій церкві, вона дуже часто агресивна. І ми це протягом останніх там десятиліть не раз фіксували, коли тільки з'являлися спроби порозуміння, наприклад, останні там місяці правління Віктора Ющенка, коли дійсно почалися дуже реальні переговори, це були, напевно, найбільш реальні переговори, їх фактично було зірвано, тому що на єпископів Московського патріархату в Україні почали давити священники і миряни, які почали перед мирянами оправдовуватися, давати кроки назад. Знаєте, це виглядало якось так дивно, бо звично, що єпископ має бути на чолі, а не підпорядковуватися.
І от що змінилося зараз, власне, для
Зараз ніби щось змінилося, але в цій церкві є ще один особливий внутрішній чинник. В цій церкві є ситуація така, що митрополит, блаженніший митрополит Володимир, предстоятель церкви, є в дуже важкому стані здоров'я. І зрозуміло, що коли в цій ситуації серед єпископату йдуть, скажімо так, виборчі процеси. Так? Тобто є люди, які хотіли би бачити себе на місці предстоятеля. Під час Майдану велися дискусії і, зокрема, відбувалися такі достатньо гострі розмови і такі навіть публікації в пресах, де зрозуміло, що почалася вже певна боротьба, проти когось зливається бруд, щодо когось іншого йде навпаки занадто багато позитиву. Тобто певні внутрішні процеси. І вони не дозволяють вийти за межі чогось іншого. Тому що зрозуміло, що якщо хтось з єпископів в цій церкві почне дуже активно процес за об'єднання, проукраїнську позицію і так далі, то він під впливом, скажімо так, політичних зовнішніх процесів може випасти з середовища тих, хто претендує на це, тому що Москва на такого не погодиться. Там владика Софроній з Черкас, який єдиний собі може дозволяти там і критикувати Путіна і так далі, і так далі. Але одночасно, коли почалися події в Криму і ці інші речі, ми бачили і виступи колишнього львівського архієпископа Августина, який, ну, важко років там 5-6 тому було сказати, що він є на чолі таких патріотичних процесів українських. Так? Він був прихильник такої братської єдності, так? А тут він закликає до захищати свою батьківщину. Також нинішній владика Філарет Української православної церкви, він також звернення його було достатньо гостре, так?
Філарет?
Я би так сказав на тлі цьому. І відповідно, що ці процеси дали певний поштовх всередині тої церкви.
Зараз, мені здається, що там іде процес очікування президентських виборів. Бо буде зрозуміло, як змінилася влада і на що, куди їм треба рухатися. А з іншого боку, процес внутрішній цього стану здоров'я предстоятеля, він не дозволяє одночасно так якби відкрито діяти на всі пропозиції відповідати, які йдуть з лона Київського патріархату.
Дякую, пане Тарасе. Отже, от як вам здається, можливість єднання двох церков в перспективі найближчих, чи вона є реальною? І також ми знаємо, що ви очолювали громади так в Херсоні, на півдні України, дуже близько вже до Кримського півострова, і ви зі середини знаєте ту ситуацію, яка там складалася, які були там відносини з священниками Української православної церкви Московського патріархату, і, власне, як зараз взагалі там відчувають себе громади православні українські?
<clears throat> Подібно до ситуації на Майдані, я помітив, що людей об'єднує, людей і церкви, громади об'єднує якась спільна проблема, спільне горе. Тому що, не дивлячись на це, що православні храми Московського і Київського патріархату є, ну, по суті, ідеологічно ближчими, ніж із греко-католиками, відмінностей практично немає, тільки в підпорядкуванні патріарху Київському чи Московському, ну, в мові богослужінь і все. Але я помітив, що на Херсонщині в мене особисто було більше друзів серед священників греко-католиків і навіть протестантів. А духовенство Московського патріархату чомусь так завжди сторонилося і з таким, ну,
Дивна позиція, як до християн, власне, які найближчі.
дуже дивна позиція, коли до, по суті, співбрата свого, ну, а я так до них ставлюся як до якоїсь, ну, людини нижчого класу чи нижчої касти, я не розумію, як це можливо. І найгірше, я не можу собі уявити, коли таке ще було, щоб від християн, від православних християн, такі ж самі православні християни тікали у мечеті. Коли таке ще було в історії не тільки України, а взагалі людства, коли таке було?
Ну, це вражаючий факт, насправді.
Тому, мені здається, у нас в Україні творяться надзвичайні якісь справи, і повинно воно дойти до чогось хорошого. І ще хочу зауважити, дуже важливий, от ви запитали, чи можливе об'єднання.
Людина із якимись патріотичними переконаннями, вона здатна на дуже великі речі. Подивіться, як із звичайними палицями, дерев'яними щитами хлопці молоді, і не тільки молоді, чоловіки і жінки кидалися на озброєних беркутівців, на озброєних силовиків. Вони знали, що вони, можливо, загинуть, але вони йшли вперед, тому що вони були патріотами, вони йшли за свою країну, за Україну. Коли людина не має цього внутрішнього патріотизму, можна помітити, як себе поводили, наприклад, депутати, які сьогодні вже є в опозиції. Коли змінилася влада, почала мінятися, скоро всі почали переходити, скоро всі... Мені особливо смішно було чути, як йшли новини по одному з телеканалів, і журналістка каже, ніхто нічого не говорив в кулуарах, всі сидять і хутко тиснуть кнопки. Всі сиділи і прямо акордами тиснули і за себе, і за своїх товаришів, які збоку сиділи. Тому бачимо, міняється ситуація і міняються зразу якісь погляди. Так само можна подумати і про церковні справи, тому що бачимо церковні очільники, в яких немає якогось певного патріотизму, приходить час, коли влада помінялася, і вони можуть свої погляди зовсім поміняти в кардинально іншу сторону. Тому зараз цілком можливе об'єднання, я так думаю. Це моя суб'єктивна думка, я не можу говорити від імені церкви, тому що я звичайний священник, але я думаю, що в таких умовах, в такій ситуації об'єднання цілком можливе.
Пане Тарасе, який наслідок може мати таке об'єднання майбутнє на прикладі нашого східного сусіда, якщо воно таки відбудеться?
Ну, бачите, чому у нас, напевно, ще немає єдності? Тому що ця би єдність мала би дуже негативні наслідки. Тобто це би було виклик не просто, так скажімо так, то сама цей Майдан, він став викликом для Росії, в першу чергу, так. Ну, для нас це автоматично, це само зрозуміло. Для Європи, тому що, вибачте, ніхто в Європейський Союз з кров'ю не, ну, таке не було, що так просилося, люди гинули з кров'ю. Навпаки, мені здається, протести були більш агресивні проти входження певних країн в Європейський Союз. Для Америки, тому що, в принципі, Америка вже, як мені здається, вже не звертала увагу на Україну, віддавши її так Росію, це її територія, так, її вотчина. Це став виклик для цілого світу. Те саме було, якщо б українські православні об'єдналися. Тому що фактично виникла би церква жива. Знаєте, в Україні на Різдво, на Пасху людей йде на порядок більше, ніж в Росії з її територією, так? З набагато більшим населенням. Так? Тобто це люди, які звикли йти до церкви.
Де церква є абсолютним лідером громадського впливу. Так? Можливо, це не вимірюється під час там виборів, чи якихось політичних, чи бізнес-процесів, це непомітно, так? Але десь внутрішньо є, і ми це бачимо, те, що люди вийшли на Майдан, і те, що люди молилися, те, що люди потребували тої молитви, для них це не грало роль, тобто момент духовний був вище, ніж конфесійний. І таким чином для світового православ'я це би також був виклик. Тому що така церква з такими можливостями, вона би могла стати певним регіональним лідером.
Була би потужною доволі.
Так, а ще наступне є те, що, в принципі, що в цій ситуації це би церква була більш універсальна, ніж там церква російського народу. Російська православна церква, вона є церквою дослівно російською, якби вони себе руською називали, це зовсім не це слово, яке їм відповідає. Це би була українська церква, так, але вона б об'єднувала людей дійсно дуже різних, так, тому що у нас немає цієї єдності за мовним принципом, чи це є кожен мовить свою якоюсь мовою, десь є відмінності навіть, напевно, в Київському патріархаті не всі правлять однаковою мовою, так.
В Херсоні, в кафедральному соборі нашому, на церковнослов'янській, на російській мові богослужіння.
Так, тобто навіть тут, на Галичині, правляться з церковнослов'янською не зовсім тою, яка була тут років там 400 тому, а та, яка більше вже є
І на українській.
Адаптована до розуміння.
десь адаптована вже з 18 століття, коли був великий все-таки російський вплив. Але я би ще легко дещо хотів сказати про Херсонщину нині, тому що якраз цими днями маю багато контактів там, оскільки там є військові частини, і вони постійно звертаються, священники, які там працюють, звертаються за допомогою. І що цікаво, отже, ми пишемо матеріал про священника отця Сергія
Чудинович.
Дмитрієв, який дуже є священник Московського патріархату, дуже активний є, і він, власне, багато працює як військовий капелан, їздить. І він мені про іншого отця Сергія згадує, от Чудиновича з Київського патріархату. Друзі, каже, буде їхати наш кореспондент з Києва до Херсону, говорить, там буде їхати священник отець Любомир. Каже, Любомир який? Греко-католик. Щоб він взяв журналістку, тобто щось відбувається таке всередині разом, і де просять поставити інформацію про те, що їм потрібна допомога матеріальна, власне, це місія духовної підтримки військових. Просить отець Сергій Чудинович, який чи очолює цю місію. Далі я по тексту розумію, що в цій місії працюють священники і Київського, і Московського патріархату, і греко-католики. Робить журналістка матеріал про там, разом працюють. Тобто і в одному, і один одного якось доповнюють.
Ну, я хочу зауважити, що
Це з Криму такі посили йдуть.
Це з Херсоном.
З Херсону.
Це з Херсоном.
отець Сергій із Московського патріархату, він завжди був
Алоча.
Там.
у дружніх стосунках із священниками з Київського патріархату. Це ще задовго було до цих подій всіх.
Ну, от, власне. Тобто десь таке є, так? І там є ще дуже цікаві історії, історія, наприклад, білоруського журналіста, який їхав, російськомовний білоруський журналіст, який їхав в Крим говорити про от нарешті Крим став російським, чудово. Він їде туди, він побував в Херсонській області, він побачив, що відбувається, він починає писати, говорити білоруською мовою і писати прекрасні речі про Україну.
Пане Тарасе, дуже дякую. Ми зараз продовжимо нашу розмову. Мусимо зробити коротку паузу для реклами. Дочекайтеся, ми повернемося за мить.